Всім привіт! Сьогодні зробимо коньячок в домашніх умовах. Для цього беру 1 літру горілки, додаю 35 грам цукру. Перемішуємо. Далі додаю 1 неповну чайну ложку ванільного цукру, 1 неповну чайну ложку заварки чаю, сухий чай, без всяких домішок, звичайний чорний чай, 4 гвоздички. Перемішуємо та додаю 2 чорнослива. В мене чорнослив копчений. Накриваємо і залишаємо на 3 доби десь в темному місці. Кожного дня раза два ось так от стряхуючи баночку. Побачимось через 3 дні. Пройшло 3 доби. Ось так виглядає коньячок. Будемо проціджувати. Ось такий коньячок в мене вийшов всього за 3 доби із простих і натуральних інгредієнтів. Має гарний прозорий колір, приємний аромат та дуже м'який на смак. Рекомендую спробувати.